Так, всім доброго дня, слава Україні! В общем, запитували мене, як там працює ця гідравлічна навіска перероблена. Зараз я ось покажу, як вона в холосту робить, доверху й донизу все піднімає, а потім підійду, поставлю колодку та й як піднімає цей принудительно донизу. Зараз показую так. Доверху. Так, це вже циліндр вийшов на максимальний цей ось свій довжину свого штока і пішла нагрузка цей. На мотор, може, чули. Так, донизу. Також придавив, вже нагрузка пішла. Можна й по шлангах бачити. Ось доверху піднімає зразу. Раз, все. Донизу. Все, раз. Доверху. Ну, якби не саме швидше, газанути, то воно буде швидше. А так більш-менш. Ход в нього байдужий. Якщо треба вище, підкручуєте ці ось тяги. Якщо у вас немає такої штуки, то можна ще перекинути там на пару шліців до верху, буде ще вище, якщо вам там чи плуга, чи ще щось там не піднімає. А ні, то саме краще, то ось тут берете дирку, сверлите посередині. Цього, і воно собі тут буде, виходить клешня вище, цього, буде закріплена вже, і буде вище піднімати, але само собою буде і не так низько опускати. Там, наприклад, з боронами, то треба мені, щоб низько опускало. Ну, я не пересверлю, або я собі перекину тут на шліцах. І собі крутю ось оцим, та й все. Так, зараз я підставляю, під'їжджаю пенька. Підставив ручника. Піднімаю.
Вже задерло мене чітко. Зараз ще вище піднімлю. А що це я, бляха, поставити? Нема в мене штатива. І щоб попросити когось, щоб потримав, теж нема, вже всі роз'їхалися. Так. Що це я зробити? Чи щас такого. Ага. Лишенько. Думаю, буде видно. Максимальна висота пробки. Знов піднімає. Там як запускає. Я якби все бачив. Робота, як сантиметрів 10 над вимкнутими плечами є. Я думаю, підняти його без проблем можна. Чи спробувати щось відкрутити пробку, наприклад, від коробки. Бо там до неї долізти, я всі пальці позбивав, відкрутити. А так собі раз підтягнули та й пускає. Як донизу воно опускається, то йде швидше, а як на горі, то воно потім вже прекращає.
Ще раз показую. Я пальці не підставляти, бо буде. Ось так воно все це діло. Раз. Все. Я думаю, питань не виникне. А якщо й виникне, запитуйте. Постараюсь відповісти, а ні, то знімлю відео. Так, зараз я ще вчеплю роторну косарку. Покажу, як з нею піднімаю. З нею вона важить кілограмів, ну, десь її 300 точно в ній є. Зараз я потім склею. Так, значить так, піднімаю я роторну косарку польську Віракс. Дивимося, як воно її піднімає. Моя оця перероблена гідравліка, гідроциліндр. Уточнюю, я тоді сказав на відео шток 25, а тут шток іде 28 мм. А за ті всі останні характеристики, то всі правильні. Косилка важить в районі 300 кг. Зараз покажу, як залазив трактор, як воно її піднімає. Ось я підкручував, то в мене в плаваючому положенні було. Так, ось. Подйом. Газулі трохи. Свободно. Опускаю. Піднімаю. Свободно, отдача ось іде. Піднімаю. Добре, коліщата задні просідають. Так, підняв, виходить. Значить так ось. Не погнуло нічого, штока не погнуло. Все. Можливо, трошки ця йде нижча, ця трошки вище. Ну то я вже не знаю, чи це я так в общем, зробив, що воно вийшло, чи повело метал, чи то так китайці нарізали шліци на валові, там що йде всередині і на цих тягах.
Начебто воно все так, воно все регулюється, все можна або цю одну довше, одну менше відкрутили, і ви перекриваєте той зазор. Косілка, якби, я думаю, не низько вона піднята. Їхати свободно можна. Я зараз на косілку стану, передка підніме. Я як беру з косілкою їду, в мене замість цього кронштейна спеціальне кріплення іде для типа хомута, я сюди чіпляю балона газового, ну, на 40 літрів. Та він сюди я заливаю воду, в мене тут і щоб зливати є. І заливати, типа, я там, ну я вам покажу, знімлю теж відео насчет цього діла. А так, я думаю, претензій більш не виникне насчет цієї гідравліки в роботі, як вона себе там покаже. Ну, буду. Ось що ще я, поки в школі ще вчуся, то буде видно, я буду знімати відео, як там в роботі на косовиці. Як буду на калими їздити, то я зніму, як воно що там працює. Покріплення, ось тут нічого не погнуло. Да, було б бажано два циліндра. Ну знову ж, якби ж то в мене було тих два циліндра, воно він же би тут стояв би. А так ось один поки мій циліндр. Я ж борону на тонну не тягаю цю диску. Що тут це є? Ну, правда, звісно, да, 300 кг роторна косарка, вся вага зосередження тут на дисках. І виходить, що ще й плече, ну як, на казахському речах. Як би я не хотів те слово казати. В общем так. Піднімає зараз знову ж я знімлю, як вона, що тут. Ось у нас був мороз рано, тут уже на тарілку поналипало. Це все діло. Сонце ні чорта не видно. Зараз ще я знімлю відеоогляд на косарку. У мене тут з карданом, я його не знімаю. Кардан усилений, теж важкий. Якби циліндр держить, не просідає. З тим заводським, що в мене тут йшов всередині. Я поки місь покручуся, вона вже наполовину ця вся навіска впала. Я його це ж, а типа як забудуся чи ще щось, а голову ж постійно крутити, то ну якби можна, якщо ти привикнеш, а так я ж не привик, то був якогось разу її забувся, хоч то трошки проволочив, почув, що тарабане. Ну то, в общем, вона косарка крепка, крепка, слава Богу, видержала.
Таке ось коліщата. Ну, дивіться, якби літом вони м'якші стають, вони добре так просідають. Якби ці колеса не сильно розчитані під цю вагу, а косарка важка, ще й дуже. Як її транспортне положення переводиш, вона в ліву сторону. Ось що тут шплінтовуєш, і вона виходить на ліву сторону. Зараз я її опустю. І знову вже знімлю, як воно його піднімає. Так, опускаю. Опустила. Піднімаю. Без газюри. Як хтось каже, помалу. Ну це вам не НШ-32. Був би НШ-32, воно би як. Я не знаю, де би той циліндр дівався. І таке діло, оберти ще й на НШ насосові. Можна, звісно, там збільшити передаточне число. Ну то треба погратися. Я вам казав, саме краще зробити через ремінь. Тільки буде, правда, три ремня. Ну то не сильно те діло воно буде, якщо, наприклад, 240 shifeng, в нього не таке там навантаження з коробки, бо там нема тут переднього моста. Там в тих других тракторах, там де є передній міст, я би вам, якщо 4 ремня, не сильно рекомендував так робити. Мені поки що так вистачає. Ось я собі опустив, це швидко. Піднімає, тут через то так ще ось колеса просідає добре. Так, все. А я мать її, оце я вже звикнув. В общем, треба трохи з цим розподілителем регулювати, бо вона так бувалити, що всі тарілки поотлітають, бляха. І таке діло. В общем, зараз знімаю ще огляд на це діло. У мене ще прицеп стоїть, краще на нього зняти огляд, щоб потім вночі не приходити, не знімати. Таке діло, зараз. Все, знімаю я огляд на роторну косарку. Все, добре, до побачення. Слава Україні! Смерть ворогам!